Вітаю! Сьогодні я вам хочу показати, як росте у мене гранат. Дуже цікава рослина. Ми маємо два сорти гранати: київський ранній і Ак-Дона. Ну, це дорослі рослини. Отак вони квітнуть. Висота дорослого дерева, бачите, яка тут метрів три, мабуть. Вік вже років п'ять або шість. Останні три роки ми збираємо врожай. Десь по відру граната, таких, ну, великих, ну, <laughs> справжні гранати. Ну, що я можу сказати про цю рослину? От вона, вона квітне постійно. Квітне постійно такими квітами. Зараз у неї от трошечки перерва, вона, ну, поменше квітів. Але е, у неї отак постійний процес квітування. Бачите? Оці квіточки квітнуть, отакі от гарні колокольчики в неї, такі красиві. Навіть якщо вона не буде зав'язуватися, то ми її <laughs> вибачимо, бо, бо потім після цих колокольчиків таких гарних, то буде врожай. Бачите, які, які вони красиві. І отак квітнуть ці колокольчики, і потім отак зав'язуються гранатики. Але то не значить, що це ще буде плод залишиться. От дивіться, скільки на... падає отут на пол оцих квіточок. От коли я тут приходжу до цього граната, то <laughs> я тут в обморок падаю. Дивіться, скільки тут все, тут все червоне. Розумієте, от я йду по колу, як він росте, тут все червоне. Тобто він квітне і тут же скидує свої квітки. Ну, оце я кажу, що зараз в неї, в нього якийсь та перерив, от, може, з погодою чи так. Ну, тобто я вже бачу от маленькі квіточки, які <laughs> знову будуть розпускатися. Ну, зав'язує він отак поступово. Тобто воно квітне і щось зав'язується, щось збрасується. Оцей, от бачите, непонятно, що воно. Отут от зав'язалися. От, бачите, раз, отут от гранатики є. Там щас зараз покажу, он, он ще є якийсь там гранатик, да? Тобто, тобто врожай є вже. От, тут, тут от зав'язалися. Ну, сподіваємося, що ці, що зав'язалися, вони будуть. І до того ж у нас такі, е, осінь така тепла завжди, що вони встигають у нас е, визріти. Але оце, <laughs> бачите, оце на полу, це, звісно, <laughs> этот, картина не для слабонервних. От. Ну, взагалі, от такі в нього зараз покажу, отак от, він, бачите, квітне.
Трьома такими от квіточками. От, тут от, отаким чином. Значить, на зиму я його обов'язково е, закриваю. У нас постійно йдуть е, такі льодові дощі взимку. І не так той мороз сильний в Запоріжжі, як оці льодові дощі. Цієї осені чи взимку, на початку зим, зими, був льодовий дощ, який покрив рослини і тримався, той лід тримався на рослинах десь більше тижня. І тому я оці свої гранати закриваю агроволокном. Кожного року я його при, отак от ложи, ну, отак ложила на землю. Один в, в цю сторону, а отой, що там росте, в цю сторону. І вони отак один на одного ложилися. Тобто я, я зв'язувала оцю гілочки всі зв'язувала, так змотувала і ложила їх. Але в минулому році отой гранат, той сорт, я зламала випадково. Получається, ну як, якщо ви накриваєте, вірні, хочете покласти на землю, то треба ще робити поступово. Ви берете, там, зв'язали рослину, прицепили там якийсь кирпичик або щось, да, і рослина трошечки прихилилася. Прихилилася до землі, ну не зразу, там, допустим, там, на метр, да, опустили. Вона привикла до цього положення, потім ще пригинаєте. Тобто ви до землі пригинаєте поступово. І от, а, або ця рослина вже доросла виросла, чи як, я не знаю. Ну, вроді поступово я пригинала, але все одно, от бачите, який тут ствол. І оце він тріснув. Він тріснув, і, ну, це вже чоловік потім спиляв його, але він тріснув, коротше, ми тут, звісно, страдали сильно, але, слава Богу, тут, тут ну, оці, оце воно відросло. Це минулого року, навіть тут було пару квіточок, от, а тут я ще пустила поросль. От. Ну і на цьому, от, тут от, кажу, треба, звісно, як кожен рік я порослю прибирала, але цього року вирішила трошечки залишити, ну, може, на запаску. От, оце, тобто отут от є основний стовбур, да? І от оце залишила і тут залишила. Тому що так як я в тому році ото зламала, то я дуже переживала, що буде, чи буде заміна. І оці молоді, зараз подивлюся, ну, по, по, по одній штучці остаю. От это, оцю поросль я приберу, а, а цю ще залишу, ну, на, на всяк випадок. Тобто, так як я оце такий Геракл і ламаю все, то я залишу на заміну ці порослі. І до того ж, ну, гранат, він отак вирощується кущем.
Може, звісно, можна його якось і гілкою, зараз я відійду, у мене дуже плотні посадки, так далеко не відійдеш, щоб е, показати. Але у нас, от бачите, більше воно як кущем іде. Тобто знизу, знизу йде от такий один от стовбур, да? Оце стовбур. І оце ж я кажу, оце один, і другий я це залишаю для того, щоб, ну, на всякий випадок. Тому що якщо в минулому, ну, от в минулому році, як вийшло, от, от этот от тріснув в мене, а ці, цей один, один такий от залишився, і от он, він в мене пішов. Отак все дерево пропало би. Ну, в общем, я тепер це дерево на зиму зв'язую, от всі гілки зв'язую, і потім заматую агроволокном, ну, як бінтом, отак, доверху. І все. От, і так, ну, прив'язую, от, там у мене он є е, тот самий, так, ну, зверху метал, от, і туди до, до тієї стойки прив'язую, щоб воно не шатало. Ну, і це, виходить, у мене е, південна сторона, ото забор там, то е, з півночі. І воно прикриває все ж таки від вітрів, від всяких, і е, тому от два ці граната, вони у мене е, гарно тут ростуть. От. Добрива я даю як для всіх кущів осінню. Суперфосфат, калій маг. Ну, <clears throat> колись ми, коли на початку війни, коли тут в Запоріжжі була дуже страшна ситуація, ми виїжджали, і я, це було кінець весни, в общем, початок літа. І я їх удобрила, більше нічим не, не обробляла, нічого. Тобто на протязі, ну, всього літа рослина стояла сама, і осінню, <laughs> коли повернулися, то я зняла тут більше відра врожаю. Тобто, <laughs> отак от ми зараз і поступаємо. Ніяких шкідників я на ньому тут, ну, не замічала на гранаті, і нічим ми його не оприскуємо. Тільки оце добриво, виходить, осінню я кладу. От. Тому що у минулому році я питалась е, оприскувати його для того, щоб оці квітки затримати. І калійним, і фосфорним, ну, в общем, для цвітіння, для добрива брала, для е, зав'язі брала. Результат один і той же. Один і той же. Оце на землі ці квітки. От. А що він захоче, то він і зав'яже. Бачите, скільки квітів. І, ну, він Он, які вже. І вони не зав'язуються і падають, тому, тому він у нас такий. Що хоче, то зав'язує, що не хоче, оце таке на землі лежить. Але е, осінь тепла зараз і, ну, врожай встигає, встигає визріти. От, і тому, ну, от в Запоріжжі вже можна вирощувати е, гранати. Ну, це ми посадили гранат, коли я, коли перестали у нас родити абрикоси, я на них дуже розсердилась, думаю, ну все, абрикоси не родять, значить будемо вирощувати гранати. Але цього року і абрикос дуже гарно вродив. <laughs> Тому, тому цього року ми і з гранатами, і з абрикосами.